Джеймс Карр написав відгук про ефірні олії з перцевою м'ятою. Останні кілька днів у мене був біль у пазухах і головний біль просто не зникав, нічого не допомагало. Я приймав аспірин та знеболюючі препарати від пазухи, нічого не мало, я був в досить поганому стані 24 часа на 7. Сусід прийшов до мене і перевірити, і приніс мені курячий суп з локшиною, я був дуже вдячний. Вона спитала, чи пробувала я використовувати ефірну олію м'яти. Вона почула, що допомагає від головного болю і при синуситі. Запалилося світло. Я сказав: ні, у мене є декілька продуктів Лівгуд, які я ніколи не відкривав і ніколи не приходило мені на думку. Я пішов і взяв, поклав дві краплі в руки, кінчиком пальця взяв трохи і приніс під ніс. Я розтер руки, наклав їх обличчя і вдихнув через ніс. Вау, яке пробудження! Я зробив це кілька разів, потер руки за вуха та шию. За секунди мій головний біль і біль у пазухах пішов, зник. Яке полегшення! Я повторив цей процес ще перед сном. Порада: не втирайте і не дряпайте очі, поки не помиєте руки після використання м'яти, ефірної олії м'яти. Повірте, я це знаю. До речі, ми з сусідкою йдемо на вечерю пізніше цього тижня. <laughs> Супер.